О, привіт.
Добрий ранок. Добрий ранок, ранок суботи.
У нас, до речі, да-да-да-да. Ух ти. Ух ти, привіт, так.
Все добре.
Майже. <laughs> Майже наскільки це важливо в наших умовах. Живі, слава Богу. Просто інтернет у нас зі вчора якось працює дуже дивно. Він є, його нема, але ну, це вже таке прям... Ми не можемо на це впливати, тому будемо створювати те, що ми можемо змінити і взагалі... Зараз машемо. Так, у нас сьогодні дуже цікава тема. <laughs> Але, в принципі, я розумію, про що ти, тому що і я, по-перше, так співпрацювала зі своєю колегою, і мені дуже було цікаво і цей досвід, тому що коли ви знаходите сильні сторони один у одного, взагалі неважливо, це партнер, колега чи спів... засновник якийсь, то ви підсилюєте один одного, ви щось створюєте. Ви не намагати, не намагаєтесь втопити один одного, <laughs> як дуже часто в українському контенті, да? І існують такі версії. І тому хотілося б це розкрити з різних боків, з різних сторін. Тетяна запропонувала цю тему. Я її <laughs> теж підхопила, тому що вона відгукується мені. Давайте почнемо розмовляти про цю тему.
Давайте. Так, доброго ранку. Мене звуть Тетяна, я знаходжуся в Данії. Анна зі мною на зв'язку, і вона знаходиться в Україні. Чому я на цьому зараз, на це звертаю увагу? Тому що я хочу показати цим, що неважливо, де ми знаходимось. Якщо я хочу зробити щось добре для цього світу, я можу зробити це з будь-якої точки світу. Якщо Анна хоче змінити своє життя, то це теж можливо. І неважливо, це Данія, Сполучені Штати чи Україна. Якщо є бажання і ви цього хочете, то випадковості не випадкові, і ви обов'язково будете зустрічати тих людей, які будуть вам слугувати прикладом. І ось якраз наші розмови в суботу о восьмій годині ранку та, на платформі Instagram. Ви нас можете знайти або ж по моїй сторінці Etude to Money, якщо перекладати на українську, то це ставлення до грошей, або ж арт-пряник Суми, правильно я кажу?
Так, так.
Так, це сторінка безпосередньо Анни, і ми от поєднали частину нашого життя в вигляді тридцяти-сорока хвилин в суботу. І сьогодні ось така тема один плюс один дорівнює одинадцять. Чому я запропонувала таку тему? Тому що, крім того, що ми абсолютно добре сприймаємо чужих людей, Абсолютно, наприклад, не сприймаємо тих людей, з якими ми кожного дня зустрічаємось, бачимось. Це можуть бути наші чоловіки, наші діти, наші мами, сестри, ем, хто ще, не знаю, батьки. Тобто абсолютно всі, тому що ми їх сприймаємо, типу, ну вони ж вже є, чого, чого нам, ну, знаєш, типу, на них звертати увагу, якщо вони вже є. Ну, типу, все достатньо. Я не кажу, що умовно треба там напрягатися, коли ми йдемо знайомитись, і розслаблятися, коли ми вже познайомились. Ні, це не про те. Це якраз про те, що коли я маю певні свої уявлення про себе, про свій світ, про те, як я хочу, як я можу жити, що я можу мати, я цим можу поділитися з іншою людиною. І, можливо, інша людина візьме теж частинку для себе. Але якщо я підходжу до взагалі створення будь... Ну, давай, давай почнемо з стосунків. Та? Найперше, що кожній людині потрібно, крім того, що вона має класні мати стосунки з собою, це перше, і це важливо, тому що коли я хочу, щоб один плюс один дорівнювало одинадцять, то я маю мати класні стосунки з собою. І йти в стосунки з іншою людиною не з потреби, що, типу, я самотня і в мене це, знаєш, типу, вада, її треба якось закрити, <laughs> викорінити з свого життя, якось її пофіксити. Ні, а, а йти в стосунки з іншою людиною з тої позиції, що ось в мене є моє життя, і в мене є вибір розділити його з іншою людиною. Абсолютно інакшою, з іншими поглядами, але, наприклад, з однаковими цінностями зі мною. І тут є дві позиції, з яких ми можемо та, дивитися на стосунки. Перша, умовно, я половинка і мені треба інша половинка. Ну, тоді е, такі люди створять тільки одну цілу частинку. А можна підходити з іншої сторони. Я ціла частинка, і ти ціла частинка. Тож ми, ми створюємо, знаєш, типу, такий союз двох цілих частинок, і ось тут десь там ми, ми, ми маємо точки, на яких е, сходимось. Та, нам там однаково подобається там спорт, чи однаково подобається читати книги, чи однаково подобається розвиватися в сфері е, інвестицій, заощадження, чи, наприклад, а, можливо, в нас такий же складний шлях е, там, з дитинства, з тих можливостей, де ми жили, але ми от знайшли ось ці, знаєш, типу точки, і ми от, от є в нас в кожного своє життя, і ми ось на цих точках зустрічаємось і е, один одного, е, знаєш, доповнюємо, один з одним е, обговорюємо наше життя. І це не про конкуренцію, не про те, що умовно розслабитись чи напрягтися, а про те, щоб бути собою, не грати іншу роль насправді, тому що якщо я буду грати роль іншої людини, хто тоді буде мною, <laughs> знаєш?
<laughs> Тобто бути собою і при цьому бути з собою чесною. Тому, коли я прийду в такі стосунки, неважливо, чи це вже буде партнерські стосунки, та, там романтичні стосунки, чи це будуть дружні стосунки, мені буде легко їх підтримувати, тому що я не буду використовувати енергію на те, щоб притворятися кимось. Знаєш, ну, на те, щоб умовно відповідати чиїмось очікуванням, чи там, ем, не знаю, бути такою, як придумала собі інша людина, якою я маю собі, ну, якою я маю бути перед нею, а просто бути собою. І насправді, знаєш, тут типу питання, а тобі достатньо мене, коли я є собою? Чи ти очікуєш все-таки від мене, що я буду якась там, знаєш, гірша чи краща? І ось тут, знову ж таки, повертаючись до себе, треба пам'ятати, що треба з собою бути чесною. Якщо я відчуваю, допустимо, там, та, я була на якійсь зустрічі, і я відчуваю, що там в людини розчарування, та, з приводу мене, то тут треба включитися і бути достатньо мужньою, сміливою, адже мужність і сміливість – це не тільки про те, щоб взяти зброю і захищати себе від нападника, та, ми, ми знаємо, про що я говорю, але також про те, щоб ось тут от відкрити рота і сказати: я вчора відчула, що це було якесь розчарування. Поясни мені, будь ласка. Але ж насправді, е, ну, це я собі так думаю. Це та Тетяна, яка чотири роки читає книги про, про, по психології, по інвестиції, різні ситуації розглядає в житті. Я думаю, та Тетяна, яка була п'ять років тому, вона би подумала, та, нічого страшного. Або, типу, з, там, може бути ще інша позиція. Е, ну ж, ну якось воно буде, я, я його, там, його, її не буду питати про це, бо це незручно, бо ми тільки там починаємо знайомство, чи, чи там, ну, ну чого я буду оце випитувати, а вдруг їй, йому це буде некомфортно. Але насправді, якщо це в мені вже є, і я його в душу, та, як ти сказала, втоплю, втоплю це в собі, ось ця частинка недомовленостей буде йти далі між цією людиною і іншою людиною. І це вже автоматично сприятиме тому, що, наприклад, та Тетяна версії чотири роки тому змовчала тут, змовчала там, пере... не договорила тут, не договорила там. І в результаті такі стосунки, я думаю, кожен з нас буде розуміти, що прийдуть в якийсь момент до завершення.
Тому що, ну, насправді, ми або можемо зближатись один до одного, та? Або віддалятись. Ми не можемо просто, типу, знаєш, познайомились і бути на місці. Не буває так. Якщо ми нічого не робимо, то світ далі рухається, а це означає, що ми відкочуємось назад. Тобто не буває так, що ми, типу, знаєш, ми з тобою познайомились і все. І там ти нічого не робиш по, по відношенню до мене, і я нічого не роблю по відношенню до тебе. Ну все, тоді між нами утворюється тріщина, яка з кожним днем, з кожною секундою та вбивається в неї все більше і більше, не знаю, колків, та, які розтягують цю тріщину між нами. І можна далі котитися, типу, по звичці, ми ж так завжди робили, а що міняти, а ми вже там, знаєш, п'ять років разом, що там собі цей. А можна включитися і подивитися, типу, знаєш, Тетяно, хто ти? Ми з тобою там не спілкувалися чотири місяці, я навіть не знаю, чим ти живеш. Або там, Анно, хто ти? Там, я тебе не бачила, там, не знаю, три тижні. Я не знаю, ну, типу, ким ти стала за ці три тижні. І, і, і ось ця прірва між людьми, навіть якщо вони можуть спати в одному ліжку, прірва між людьми, вона утворюється. І вона утворюється не за день, і не, і, і не, і не за місяць, і не за рік. Вона утворюється від моменту, от ми починаємо знайомитись, і якщо ми десь думаємо, ну все, цю людину я знаю, я себе не знаю, як ти мене можеш знати? Але коли людина каже, я, я вже знаю, там, як ти відреагуєш, або, типу, я вже тебе знаю, ну, типу, ти зараз там розплачешся, чи, чи навпаки, там, будеш сміятися. А, там, а, допустимо, людина взагалі стояла і, типу, мовчала. І це теж мінус. Тому нам треба включатися в той аспект, що кожен з нас, неважливо, ким він нам приходиться, чоловіком, дружиною, сестрою, мамою, подругою, колегою на роботі, кожен з нас – це окрема людина. І якщо я дивлюсь з позиції один плюс один дорівнює одинадцять, то мені важливо розуміти, що кожного дня треба дивитися на своїх близьких, як вперше. Тому що дуже часто, коли, наприклад, хтось новий з'являється в нашому оточенні і каже, там, не знаю, чоловіку або дружині кажуть комплімент. Ти думаєш, блін, а дійсно, в неї класні скули. Не бачив цього уже давно, знаєте. Ну, буває ж таке. І ти думаєш, що чого я не бачив цього в цій людині? А ось незнайома, незнайомий, та людина, чоловік, жінка побачили і сказали там моїй дружині таку, такий комплімент. Я ніколи не звертав на це увагу. Та, тому що ми собі думаємо, ну, він, вона вже ж тут, знаєш, типу, все. <laughs> Тому, от, оскільки в нас сьогодні трошки обмежена можливість в часі, це, це насправді перша і головна думка, яку я хотіла донести. У мене є ще думки і ідеї щодо один плюс один дорівнює одинадцять, але скажи, будь ласка, скільки в нас ще часу?
Хвилин десять.
Добре. Скажи, будь ласка, чи з'явились в тебе думки, зворотній зв'язок от з тої, з тої промови, <laughs> що я сказала? І будемо переходити до розіграшу.
До грошей, да?
До грошей, так, від грошей до грошей. <laughs>
Я зараз... Ну, я хочу додати, що про підсилення це дуже актуально, тому що ми дійсно свіжий погляд когось на когось. І взагалі ми звикаємо. У нас є в українській мові такий борщ, кожного дня він теж надоїдає. Треба і суп іноді їсти. Тому щось, щось просто під, піддивитися, придивитися. Але це ж життя. Ти не можеш його так прям виключити чи включити, там, чи написати, що ти повинен звертати увагу на своїх близьких, чи, чи взагалі на подруг, чи на друзів, чи на колег. Тому що якщо ти будеш це, знаєш, є, є ще одна насильно милий не будеш. Тут треба просто про відчуття. Якщо ти не відчуваєш цього, ну не відчуваєш, і не треба себе насилувати в цьому. Тому що зараз і так достатньо моментів, які тебе просто і тригерять, і...
Ну, бачиш, я тут взагалі не говорю про те, що коли, наприклад, наприклад, дивись, коли ми з тобою одна на одну дивимося, нам приємно з тобою розмовляти. Нам цікаво. Мені цікаво слухати тебе, а тобі цікаво слухати мене. І от я кажу на ось цій е, глибині, коли, коли, наприклад, я тобі не подобаюсь, або ти мені не подобаєшся, я, ну, знову ж таки, мабуть, це грубо прозвучить, але я вважаю, що взагалі не варто починати такі стосунки. Навіщо? Бо що? Бо ти мені не подобаєшся, я тебе зроблю кращою. Нікому це не потрібно. Ти мене будеш сприймати як ворог, а я тебе буду сприймати як невдячну людину. Ну, типу, <laughs> знаєш. Але я кажу про той рівень, коли от ми одна одній подобаємося. Робити компліменти, бачити одна одну, відчувати, бути зрілими, дорослими тоді, коли, наприклад, там мені потрібна розмова або тобі потрібна розмова, і не сприймати це, допустимо, якщо це там взаємно і відбувається розмова, або не відбувається розмова. Це розуміти, що ми всі люди, і це не означає, що, типу, знаєш, хтось когось припинив, е, як це сказати, припинив е, та, ці, поважати, цікавити, бути на зв'язку.
Боже.
Ні. Я говорю про те, от коли, коли ми розуміємо, що от ми, ми не отут, от знаєш, я тут, а ти тут. Ні, ми однаково стоїмо, і нам однаково цікаво мати стосунки. Та? У нас з тобою дружні стосунки, і ми обговорюємо таку інтимну частину, як гроші. І от на... на, на <laughs> На оцій площині, на оцій глибині, на оцьому рівні спілкування ми, ем, можливо, навіть варто сказати, маємо можливість та давати одна одній ще трошечки більше і зближуватись, а не віддалятися за роки. Тому ось такий один плюс один в моєму варіанті.
Ну, давай підзвітуємо, що все ж таки, якщо люди хочуть, підсилюють один одного. Це про таке от здорове партнерство, знаєш, про екологічне, як зараз теж так, таке от ходить в просторі. Про екологічність взагалі дуже класно говорити, тому що е, ну, багато інформації зараз різної, да? Але коли ми стикаємося з конкретикою, теорія відходить від практики. І тому треба отут відчувати, що твоє, а що не твоє. І взагалі туди просто не йти, не, незважаючи на те, яка б там картинка не була. Тут от за, зараз прям, ну, треба оцю, оцю хвилю ловити саме свою. Тому що дійсно ми тоді зливаємо ресурс, дуже багато ресурсу.
Угу.
І що просто з часом він <laughs> все менше і менше відновлюється просто так. Його треба накопичувати свідомо і якимось чином розподіляти теж в своєму житті. Окей, у нас сьогодні тринадцять е, учасників вийшло. Е, е, показати. Чогось у мене сьогодні з технікою, ну взагалі. Ось наші учасники.
Клас.
Так. І зараз трошечки
Ну, давай.
тринадцять. Розіграш.
У-у-у.
Нажимаємо. п'ять. Зараз перейду до списку. Хто у нас під цифрою п'ять? Вікторія. Вікторія приймала
Вікторія Т К В Л.
да, дуже багато разів у наших розіграшах. Я вітаю Вікторію, я особисто її знаю, тому мені дуже приємно, що нарешті це сталося. А, Вікторія – це моя екс-колега і волонтер, подруга. А, тому мені дуже-дуже приємно, значить, саме зараз їй потрібна <laughs> ця тисяча гривень на депозит. І мені дуже хочеться поспостерігати, як вони будуть накопичуватись у неї. І взагалі, <laughs> так, це зерно буде проростати. Я сподіваюся, дуже-дуже.
Супер. Дякую тобі велике. І я насправді, знаєш, типу, якось раніше в мене було більше виходило прораховувати на місяць бюджет, зараз в мене рахується тиждень на тиждень. Можливо, на лютий все зміниться, але, ну, подивимось, знаєш, типу, тут неможливо загадувати. Але що я хочу сказати, що на наступну суботу, чи прийдеш ти, Анна, на ефір? <laughs>
Ну, сподіваюся, що я буду жива.
Це ж типу, господи, чорний гумор, розумієш?
Буде
Що? Чорніше, чорніше нікуди.
розкриття життя нашого, розумієш, це розкриття того, що відбувається, а не ілюзія якась, ну, чогось.
Це точно. Так, та, однозначно. Тому наша місія з Анною, я підозрюю, що вона трохи велика, величніша, більша, ніж будь-яка російська ракета. Тому я думаю, що <laughs> наступної суботи...
На цій філософській ноті.
<laughs> Так, я хочу сказати, що в мене є ще тисяча на розіграш. Тому, як ти дивишся... О, диви, аж, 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 аж подих перехопило. <laughs> Тому, як ти дивишся, що ми знову оголосимо розіграш і знову е, запросимо людей брати участь в розіграші?
Ну, технічно я якби вже звикла, і технічно я це створюю. А ти технічно даєш, є спонсором <laughs> цієї тисячі. Тому давай об'єднаємо зусилля, якщо ти готова їх спонсорувати.
Знаєш, типу... <laughs>
То так, про, от про підсилення, да? Якраз це як приклад, да, буде такий живий. Про те, як можна кожен на своєму місці, якщо, якщо хочеш прикласти якісь зусилля і щось створювати, ось, будь ласка.
Сто відсотків. Так, ось ми створюємо прямо сьогодні, прямо тут. Вікторія, щиро вас вітаю. Анна відмітить вас під цим ефіром. Напишіть мені, будь ласка, в повідомлення свою карту, і найближчим часом я вам закину тисячу гривень, а ви, будь ласка, відкрийте цей депозит. І це в нас буде вже, мені здається, вже п'ять зернинок у нас є.
Я тобі вчора сформувала цей список, але, чесно, чомусь не сфокусувалася щас.
І... А, а я, типу, знаєш, я думаю, чотири чи п'ять?
П'ять.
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 Тобто це вже буде шосте зерно.
Просто зернинка, да.
Шоста зернинка. Я дуже радію, тому, тому що, не зважаючи ні на що, ні в кого з нас іншого життя не буде.
Ну, не буде. Як би це зараз та грубо чи реально не звучало, але нам не буде більше, да, десятого січня двадцять шостого року, не буде більше восьмої тридцять п'ять ранку. І якщо ми ось цю частину не проживемо, то ми її просто не проживемо. Це, знаєш, це як з щастям. Його або можна прожити, або прожити. Відкласти, перенести його неможливо.
Або пройти мимо.
Або пройти, та, або пройти мимо.
Да?
От я хочу, щоб ми це життя не пройшли мимо. І в мене є можливість, і Анно, дякую тобі велике за ось таку, знаєш, ту ж саму глибину спілкування, це бажання технічно підтримувати цей розіграш і ці розмови. І дякую, що ти є моїм доказом того, що абсолютно все можливо. І знову ж таки, дуже-дуже тобі вдячна за те, що ти включаєшся, живеш тут зі мною в ці та, тридцять хвилин. Тому бережи себе, Вікторія, чекаю від вас повідомлення і абсолютно дякую собі і тобі за те, що ми є одна в одної в житті. <laughs>
Дякую. На все добре. До...
На все добре, до зустрічі! А я хочу нагадати, що кожної суботи о восьмій годині ранку, час вказано по Україні, на Етюд Тумані, а також на арт Пряник Суми ми включаємо прямий ефір та обговорюємо гроші.
Дякую. На все добре.
Час від часу, коли в мене є можливість по бюджету розігрувати тисячу гривень для українців, я це роблю, і от наступної суботи знову буде розіграш. Тому, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, переходьте, будь ласка, на Інстаграм і приєднуйтесь до наших розіграшів. Та якщо ви не інвестували до цього часу, не дивіться на інфляцію, не дивіться на те, що депозит – це несерйозно або неправильно. Спробуйте зробити те, що ніколи до цього не робили, і подивитися за свої, за своїми відчуттями. Сьогодні тема була один плюс один дорівнює одинадцять, і я бажаю, щиро вам бажаю, щоб ви з своїми партнерами, зі своїми колегами, зі своїми рідними були завжди один плюс один – одинадцять. Обіймаю, бережіть себе.